Всем привет. Одні жнива закончились, другі продовжуються. Ох, поскоріше вони б закончилися, ці жнива сіна. Ну, вже чуть-чуть осталося, я надіюся. В общем, що у нас по сінові? Вечір, невеличкий участочок. Ну, я далі там виїду на бугор. Невеличкий участочок, буквально тут, ну, пів гектара є, може трохи більше, там сімдесят сотих десь так, не знаю. Ну, сіно тут обалденне, звісно. Це тут в тому году не косили, та, наверное, може, навіть два года на цьому місці не косили. І отаке тут непогане сіно. От дивіться, получається тюк на тюкові. Ну, сіно хороше. От буквально такі волочки. Е, третя передача понижена, а то і втора понижена. Якщо це зараз отакий буде, то це втора понижена. Так, треба трошки дивитися під ноги, бо вже підборщик забився, виліз, думаю, повитягую, бо дуже скорость велика була. І як я отак дивлюсь, гадючиня прошмигнуло, так я заліз назад і поїхав. Так, ото взад-перед подьорався, випав, не хочу я і, і, і лазить, як заб'ється. Отакі волочки. Заїхали, почали пресувати, поки все виходить. Скільки там, не знаю, вже в кінці подивлюсь, бо зараз подивлюсь, почне не в'язати. Така зараза, ну його в баню. Е, буквально вчора, вчора, сьогодні утром хотів його чуть ли не спалити. Поїхали вчора пресувати солому собі, там далі я відео виставлю, подивитися. Ну, одну прицепу напресували, в принципі, там чи два, чи три тюка розв'язаних було, і то один там нитка нова пішла, узол не пройшов. Ну, та ладно, ще більш-менш нормально. Поїхав людям пресувати. сорок штук зробив, і з них вісімнадцять розв'язаних було на городові. А на другий город заїхав, дев'яносто дев'ять показало на щочику, а на полу там, я не знаю, штук тридцять як лежало, то і то хорошо. Не в'яже солому, ну що ти йому, що я не робив, уже й батько приїхав, їздив на тракторі, я там отам сів ззаді нього вже, ззаді преса крутив. Ну там не так той соломи, як оця шелуха, то що я показував із пшениці. В общем, більше такого мелкого мусора. Може, і за цього він не в'язав. Діло в тому, що бросили, не доробили, приїхав додому, поміняв там подшипник сьогодні один. Е, нічого не крутив в'язальню, зараз ось приїжджаємо, заїхав, ось робить, пресує. Один там розв'язаний попався, ну то маса велика, він ковтнув, мабуть, проскочив. Нитка не вдержала, розв'язаний. От вам і, і прес. Там робить, а там не робить. Чого, не знаю. Переїжджати через балку, через дамбу на ту сторону. Там теж щось батько накосив, назгрібав. Зараз буду їхати. Включив кондиціонер на два положення. Відкрите.
Щось трошки якийсь він некрасивий попався. Ну, це як маса велика, вони бувають такі якісь лахматі. Та й вже якби такий ось і ножик підвести. Бо буває таке ось рубає. А буває нормально прорубує. Дивлячись, чи сіно яке, чи яка маса. Зараз отут подивимося, що він. Ну, трошки є, трошки такі от є. Ну, треба ножик підводити. Вже ніхто його підводити не буде. Доб'ємо так. Тут вже нам небагато осталося, буквально два там виїзда. І так, друзі, перша локація вже ззаді, за спиною, закончили. Зараз подивимося, скільки тут у нас вийшло. двісті сорок п'ять штук. Ну, оце непогано, оце сіно. Буквально там невеличкий участочок і двісті сорок п'ять штук. До цього, мабуть, гектара три прийшлось викашувати, щоб скосити таке кількість тюків. Якраз на гору випав тюк. Ну, не видно, тюк от тюка там метрів по п'ять і випадає тюк. А перед цим було там метрів десять, це в лучшому случае, а то п'ятнадцять метрів. Ну, сіно слабе було. Тут, звісно, сіно хороше, непогане. Та ну, воно ось видно, навіть тут під гору. Отак от. І далі слідуща локація. Переїжджаємо цю дамбу і вона що там під гайком. Камера не передає, зараз туди будемо їхати. Так, в общем, переїхали дамбу. І ось що у нас тут теж волочки непогані. Зараз поїдемо на ту сторону. Сразу хочу там зробити. А потім уже, як так сказати, на виїзд і це поробити. Отак приходиться робити. Другого міста немає. Поэтому... Так, і ось тут теж. Ну, тут вроде би більше. Ну, волочки слабші бачу. Ну, де слабші, де менші, де більші. Зараз за цей участочок. Отуда проїхати в один край. І отам же ж, де тільки що заїжджав, де показував. І так, в общем, готовий результат. Закончив і там уже, як видно, трохи грязний, перечіплявся. Ну, що поробиш, робота в нас така. В общем, зараз он видно буде, не видно буде. Трактор поїхав туди, там площадь більша. Цей участок хлопці вже забрали, воно одна прицепа загружена. І зараз ось батько переїжджає он на той участок, де тільки що був, догружатися і буде вивозити. В общем, що у нас вийшло? Що у нас вийшло?
Видно, не видно? Нічого не видно. чотириста вісімдесят сім тюків, ну один розв'язаний був. Ну, то, скоріш за все, маса дуже велика пішла, тому що там валок був великий. Ковтнуло, наверное, нитку вирвало з держателів. Ну, там не знаю, один, в общем, був розв'язаний. Ну ладно, на таку, на таке количество один, це, я вважаю, нормально. Ну, ну в'яжеш, ну може в'язати. Ну чого він учора не в'язав, я не знаю. Я вчора вже хотів його спалити. Сьогодні утром, поки міняв подшипник, розлетівся подшипник. А ось отут стоїть. Це привод. На ту сторону йде мотовила. Розлетівся, поки його міняв, а його ще не, не так просто знайти. Е, Розміри тут, що подшипників, що болтів, різьби, шаг, не такий, необичний. І попробуй знайти. В общем, отой вал діаметром двадцять два і два, внутрішній діаметр подшипника. Об'їздив усі магазини, немає. Либо під заказ, либо тут. Що я, в общем, е, купив більшого діаметр подшипник. Тобто по наружі він такий самий, а внутрішній купив двадцять п'ять діаметр подшипника. Брат виточив втулку, завтулили, поставили. І оце сьогодні виїхали. І буквально ще непогано вийшло. В п'ять часов я приїхав, зараз десь вісім, вісім п'ятнадцять. От за таке время чотириста вісімдесят сім вісімдесят п'ять тюків зробив. Ну, отак от. А вчора ні, ні в яку. Не, не хотів в'язати оту солому. То лі маса була мала, то лі ота полова не дає. Не знаю. Хто з таким сталкувався, що один день в'яже, другий день не в'яже, напишіть. Сіно ось без проблем. Так, як він так в'яже, так можна і робити. А як не в'яже, то буває, нерви трошки здають. Ну нічого, будемо далі робити. Надіюся, пошвидше закінчиться це сіно і будемо займатися другим. І отак уже в прицепі сіно, хлопці вже сложили, ув'язали, бо дороги у нас погані. Поки, поки витягнемо тут з балки прицепу, можна і перекинутися. Во-первых, що не рівно, а во-вторых, та й і дороги навіть такі там, де накатана дорога, все одно вона погана. Отак от виходить. Такий красивий закат, уже сонце сіло. Ну, на цьому все. Всім удачі.